Вдихнути нове життя у застаріле підприємство. На аукціон виставлять Львівське спеціальне конструкторське бюро «Топаз», яке спеціалізується на виробництві пам'ятних монет, нагород, медалей, а також переробці дорогоцінних металів та порошковій металургії. Останнім часом підприємство працювало дещо збитково. Однак з приходом нового керівника у березні цього року за доволі короткий період часу вдалося оптимізувати усі процеси, юридичні моменти, отримати нові привабливі замовлення та підготувати підприємство до приватизації.
Тут командна робота е, насправді присутня. Е, спочатку е, мені, моїм було обов'язком вникнути в реальну картину діяльності підприємства, е, що так, що не так, е, які є реальні проблеми. Ми їх кристалізували для себе. Я визначив відповідальних осіб на підприємстві, які мають можливість і професійний функціонал бути ефективними.
Це і зменшення зайвих витрат підприємства, зокрема. Сьогодні цей об'єкт відкритий для інвестицій і розвитку. Йдеться про унікальну територію у центрі Львова, яка може стати сучасним житловим, інфраструктурним або змішаним простором. Виробництво можливо буде тут зберегти або ж перенести. Мова йдеться не про ліквідацію, а навпаки про розумну трансформацію локації. Тут є шість виробничих корпусів, складські приміщення та трансформаторна станція, що дозволить створити тут унікальний багатофункціональний простір.
Такі кроки аналізу діяльності, повноцінна інвентаризація і комунікація з регіональним відділенням Фонду держмайна в Львівській, Закарпатській і Івано-Франківській областях, і однозначно повноцінна підтримка центрального апарату Фонду державного майна України. Це, на мою думку, така гарна колаборація, яка призвела до того, що ми за декілька місяців вже виставились на торги.
Він наголосив, що приватизація дозволить створити нові робочі місця, збільшити надходження до бюджету і розвивати бізнес. Тут наявні технології навіть для видобутку дорогоцінних металів з радіотехнічних відходів. Покупець отримає повністю підготовлене для подальшої діяльності підприємство з потужним обладнанням, яке перевірено роками роботи та випущеною продукцією. І наявність замовлень від банкнотно-монетного двору, збройних сил, державних та комерційних установ свідчить про якість виконаної роботи.
Технологія виробництва на підприємстві, вона називається шляхом карбування. Це одна з найстаріших технологій, але вона найбільш ем, ефективна і найбільш точна в контексті висвітлення геральдичних відомостей на откоїні. Воно двостороння, будь ласка, от подивіться, з цієї сторони вигравіює нижче назва збройних формувань. Десь так воно виглядає і дуже, на мою думку, ефективно і професійно зроблено.
Аукціон щодо Львівського спеціального конструкторського бюро «Топаз» стартує дванадцятого червня. Всі процедури відбуваються через Прозоро продажі, що гарантує відкритість та чесність у цьому процесі.